Нержавіючий шланговий штуцер різьбовий – це незамінний елемент трубопровідних систем, який забезпечує надійне і герметичне з'єднання шланга з іншим обладнанням. Виготовляється він із високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує стійкість до корозії, довговічність та високу міцність при експлуатації у різних умовах. Такий тип фітингу застосовується як у промислових, так і у побутових системах, де потрібне надійне з'єднання шлангів. Конструкція штуцера дозволяє швидко та зручно з'єднувати елементи без використання складних інструментів. Різьбова частина забезпечує міцне фіксування, а гладка поверхня штуцера сприяє щільному приляганню шланга. Однією з головних переваг нержавіючих штуцерів є їхня стійкість до температурних перепадів, агресивних середовищ та механічних навантажень. Це робить їх універсальними та надійними елементами, які служать довгі роки без необхідності частої заміни. Можемо запропонувати вам розміри від 1/8 і до 2 дюймів з нержавіючої сталі aisi 304 або AISI 316. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.